Слава Ісусу Христу! Коли Христос увійшов до синагоги в Капернаумі, Він, імовірно, не викликав особливої уваги, бо виглядав так і будь-який галилеянин. Зовнішньо ніщо не вказувало на те, що Христос володіє якоюсь особливою силою або владою. Проте лише до тих пір, поки Він не почав навчати. Коли приходимо до церкви, теж нам може здатися, що є особливого, що нам допоможе церква, чи змінить церква, чи священники. Люди роками ходять, а мають проблеми в житті, в сім'ях, здоров'ям. Питаються, що нам може змінити церква. Але коли Христос почав навчати, то люди дивувалися Його навчанню, бо навчав їх Він як повновладний. Якщо просто ходити до церкви і робити своє, не сприймати науку церкви, слово Євангелія, то, звичайно, така людина, хоч і вважає себе віруючою, насправді не змінює свого життя, не має християнського ані світогляду, ані поведінки, ані любові, ні сили поборювати труднощі. Тому що не сприймає науку Божу, не сприймає Ісуса Христа в своє життя, не хоче жити за натхненнями Святого Духа, хоче жити по-своєму. І через це закривається на Боже діяння, на переміну в своєму житті. Влада і сила – це не просто право вказувати іншим, що їм робити. Сила влади виходить із внутрішнього переконання і впевненості у своїй правоті. Важко навертати грішників, бо якщо їм вказувати, що мають робити, що мають уникати таких, таких неправильних дій, таких-то помилок, всякої неправди, всякої злоби, неморальності, то людина може сказати: а ти хто такий, що будеш вказувати? Я знаю, як маю жити, я вже маю свій розум, свій досвід життя. І взагалі дивись на себе, як ти живеш. Я є мудра людина, я вмію влаштовувати своє життя. І це є такий неправильний намір тих людей, котрі є гордими, котрі не усвідомлюють, що мають все життя вчитися від Господа Бога, жити новим життям, згідно науки церкви, згідно слова Євангелія. Силованим конем, кажуть в народі, далеко не заїдеш. Коли хтось не хоче навертатися до Бога, змінювати свою поведінку, позбуватися гордості, неправильних думок, бажань, неправильного стилю життя, то таку людину, що не має внутрішнього переконання, годі навернути до праведності, до святості, до доброти, до Господа Бога.
Людина має сама зрозуміти, що потребую Бога, Його благодаті, потребую постійного навернення, поборювати маю свою грішну природу, неправильні думки, маю вчитися жити день за днем по-християнськи, вчитися любити, вчитися спілкувати, чинити добро, служити іншим людям, бути стриманим, просити Господа про допомогу, жити в любові Святого Духа. Ця сила не з'являється через якусь зовнішню причину, тому що ця сила йде з внутрішнього переконання. Якщо хтось буде когось примушувати, чи то йти до церкви, чи ставати кращим, то з такої ситуації добра не буде. Людина має сама захотіти навернутися до Господа Бога, має усвідомити, що є вічність, небо, є суд, є вічне щастя з Господом, але одночасно є пекло для тих, хто не захотів розкаятися, не полюбив Бога. Тому мати треба внутрішнє переконання, потребую Бога, Божої благодаті, Божого Слова, маю необхідність в тому, щоби прийняти керівництво Святого Духа і почати жити не як заманеться в силу своїх недосконалостей чи своїх стереотипів, помилок, грішних залежностей, а повинен вчитися жити день за днем мудро, по-християнськи, думати, що роблю, для чого роблю, завжди вибирати добро і просити Господа про допомогу. Ця сила святості, сила віри виходить з внутрішнього стану людини. Коли ми з'єднані з Ісусом, хочемо виконувати Його святу волю, жити не аби як, а жити кожен день мудро по-християнськи. Ісус Христос, всемогутній Бог, Бог-чоловік, Він володів надприродною силою. Він ніколи не примушував людей йти за ним. Казав, якщо хочеш, візьми свій хрест і йди за мною. А якщо не хочеш, то й так відійдеш від Ісуса, від церкви, або будеш ходити до церкви, але не, не буде людина жити праведно, тому що не хоче. Не хоче читати Слово Боже, не хоче поборювати гріх, не має бажання молитися, не має бажання думати, щоб чинити добро іншим людям, виконувати волю Божу. Христос говорив так, що Його слова зворушували серця людей. У це важко повірити, але Господь нам теж дає силу і владу. Ми маємо давати свідчення про Божу любов. Тобто говорити, Бог мене любить, Він є моїм щастям, Він змінив моє життя, мою сім'ю, вивів мене з гріхів. І іншим розповідати все, що зробив тобі Господь, як Він дає прощення гріхів, дає силу подолувати труднощі, впорядковує життя, нормалізовує відносини. Інші люди, чуючи твоє свідчення про Господа, теж захочуть, щоб прийшло в їхнє життя, в їхню сім'ю добро, навернення, мудрість.
Він дає нам свою владу зціляти хворих, виганяти бісів, проповідувати Євангелія і переконувати людей бути послідовниками Христа. Ця влада дана не тільки декільком обраним, вона доступна кожному, хто закликає ім'я Христа і живе в єдності з Ним. І то ознакою влади є сили те, що ти можеш опанувати себе, свої пожадання, похоті, нестриманість, всяку злобу, всяке розчарування, невпорядковану поведінку. Коли ми можемо опанувати себе, перемогти себе, тоді це є найбільша перемога в нашому житті. Стримуватись від гріха і кинутися в обійми Божої любові, здатися в полон Божої доброти. Ми маємо владу над своїм життям, щоб впорядковувати свої слова, поступки, діла, щоб жити згідно християнських заповідей. Тобто якісь обставини, чи люди, чи наші похоті, пристрасті не повинні нас вводити в гріх, виводити з рівноваги, вводити якесь невірство, розпач, чи якесь сумбурне життя, повне невдач, претензій, нестриманості гріхів. Нам дано владу опанувати свою поведінку, свої відносини, щоб ми жили по-християнськи, в любові, мудро, щоб не дозволяли якимось похотям, нашим поганим звичкам нами володіти. А ми маємо опанувати те все, що веде до гріха, і жити праведно. Усі ми діти Божі і співспадкоємці з Христом. Молячись сьогодні, просимо, щоб Святий Дух відкрив тобі силою, якою ти володієш у Христі Ісусі. Бо Господь є завжди з нами, любить нас, Він є всюди присутній, але треба бути з Ним, жити згідно Слова Євангелія, слухатись натхнень Святого Духа, чинити добро, уникати всякого гріха, жити для Господа. Тоді завжди будемо мати силу поборювати труднощі, погані думки, спокуси, погані бажання. Будемо мати силу наводити порядок, впорядкування в наше життя, поведінку, в нашій сім'ї. Тоді прийде порядок від Господа, бо Бог є Богом не безладу, а порядку. Він приносить мир, радість, любов, спільні інтереси, добрі думки, добре спілкування і головне бажання чинити добро іншим людям. Бо поки людина не чинить добро іншим людям, живе лише для себе, для своєї сім'ї, це ще означає, що ця людина ще живе в егоїзмі, не відкрита на Божу любов, не відкрита на служіння ближнім, знає тільки свої потреби. Ознакою того, що ми є з Господом по-справжньому, це те, що ми вже не перейняті надто своїми проблемами. Ми вже не є для себе проблемою, і життя для нас не є таке сіре і повне якихось терпінь, невдач чи гріхів. Коли ми є з Господом Богом, ми вже стаємо благословенням для інших людей, несемо їм віру в Ісуса Христа, свідчимо про Божу любов, чинимо добро, здатні простити, стерпіти, здатні впорядковувати відносини по-християнськи.
Протягом кожного дня звертаємо увагу на ситуації, в яких ти можеш внести Божу присутність, тобто пам'ятати про Господа, що Він є всюди присутній, і аби як не поводитися, а завжди питатися Господа про те, щоб порадив, як уникати тих чи, несприя... чи інших несприятливих обставин, поганих думок, намірів, залежностей, старатися виконувати волю Божу, щоб Господь повів нас шляхами святості. Ми не просто люди, які наодинці зі своїми труднощами, переживаннями, хворобами. Ми належимо Богові. У ньому ми можемо стати свідками преображання для цього світу, щоб там, де ми були, там була доброта, любов, святість, щоб інші люди теж, під прикладом нашої поведінки святої, хотіли навертатися до Господа Бога, хотіли каятися в гріхах, змінювати свою поведінку, довіряти своє життя Богові. Господи Ісусе Христе, ми покоряємося перед Тобою, відкриваємо Тобі своє серце. Допоможи нам йти із певністю в цей світ і своїм життям свідчити про Твою правду, любов. Скеровуй нас, Духу Святий, по житті, навчи нас жити по-християнськи в служінні ближнім. Христос народився.